Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини». В студії Микола Різник і далі про головні події. Відступ із плацдарму: українські військові залишають позиції в Дебальцево. Трагічна річниця. Україна вшановує пам'ять загиблих євромайданівців. Єфремова звільнено. За одіозного екс-регіонала внесено заставу. Українські військові залишають Дебальцеве. Деякі джерела сповіщають, що робити це доводиться з боями, адже місто оточене терористами. Прес-центр АТО заявляє про проведення в Дебальцевому спецоперації. Про ситуацію на лінії вогню далі. За даними прес-центру антитерористичної операції, протистояння українських військ з незаконними збройними формуваннями продовжується. Минулої доби ворог після масованого артобстрілу розпочав штурм Дебальцевого.
Лише за добу терористи п'ять разів завдавали вогневих ударів по місту з градів та артилерії. Починаючи з вчорашнього обіду, диверсійно-розвідувальні групи противника увірвались у місто та почали цинічне знищення інфраструктури. Були підірвані залізничні сполучення, декілька під'їзних шляхів, пошкоджено мережі електропередач. Наші військові після перегрупування розпочали опір ворогу. На даний час у Дебальцеве триває бойова операція.
Нагадаємо, ще вчора повідомлялося, що бойовики захопили більшу частину Дебальцевого, зокрема центр міста. При цьому, за повідомленнями журналістів, незаконні бандформування захопили ключові висоти в районі Дебальцевого, що суттєво ускладнило спроби прориву з населеного пункту.
Пересування у світлий час доби в районі прилеглих висот проходить під вогнем противника прямою наводкою. Генштаб поки не вдається до дій, спрямованих на вибиття ворога звідти. Накази всім підрозділам віддає безпосередньо начальник Генштабу Віктор Муженко в обхід командування сектором С, в обхід головного командного центру Генштабу. При цьому Муженко не може організувати наступ із зовнішнього боку оточення.
Ще вчора в полон терористів були захоплені бійці восьмого полку спецназу та сто першої бригади охорони. Сьогодні бойовики опублікували відео, на якому можна побачити захоплених у полон українських військовослужбовців. За даними так званого ополчення, в полон потрапили сімдесят два українських бійці. При цьому, за даними соцмереж, коментарі російським ЗМІ роздавав заступник головнокомандуючого військово-повітряних сил Росії генерал-лейтенант Олександр Ленцов.
Здесь сейчас До семи тысяч наших мирных граждан, которые сидят в подвалах, которых они запрещали выходить и которые уже умирают с голоду, потому что восьмой день мы не можем даже булку хлеба представить. И не только здесь, а в Чернухино, где они сейчас огрызаются и сопротивляются еще больше, чем здесь.
Про вивід українських військ із Дебальцевого повідомив командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. Перші фото цього процесу також розлетілися інтернетом. За даними Донбасу, вихід військ прикриває українська артилерія.
Трасу Дебальцеве-Артемівськ ми не контролюємо через Логвінове. Інші дороги щільно тримає Нацгвардія, Донбас і частини Збройних сил України. Противник намагається перерізати їх і завадити виходу угрупування.
Згодом виведення українських підрозділів із Дебальцевого підтвердив і президент Петро Порошенко. Він заявив, що наразі з цього району виведено близько вісімдесят відсотків частин Збройних сил України і Національної гвардії. Порошенко підкреслив, що українські військові підрозділи залишають Дебальцеве організовано з бойовою технікою та зброєю. Сам президент літаком вирушив у зону АТО, а на вечір скликав екстрене засідання Ради нацбезпеки і оборони. Рік тому протест євромайданівців намагалися придушити силою, проте революційний дух виявився сильнішим. Жертовністю та героїзмом активісти змогли вистояти, хоча й падали від куль снайперів. Цими днями по всій країні вшановують пам'ять Небесної Сотні. У столиці на місце розстрілів прийшли свідки тих подій та просто небайдужі городяни. Принесли квіти та жовто-блакитні кульки з іменами загиблих. У спільній молитві згадали подвиг Небесної Сотні.
Коли хлопчина підпалює коктейль, другий тримає тут, йому розливається, на нього стріляють, він ось так ті кулі гумові відбиває, потім горить і біжить на Беркут. Це саме найбільше я кожен раз оце згадую. Я згадую, як били коло сцени хлопця. Він лежав, його били, розправлялись, а він кричав «Слава Україні!».
Перший заступник начальника Держприкордонслужби України Василь Серватюк відзвітував депутатам, що з жовтня дві тисячі чотирнадцятого з лав прикордонної служби звільнено двадцять два генерали. Натомість громадськість наполягає, що за скоєні ними злочини генералів варто не звільняти, а притягувати до кримінальної відповідальності. Більше в наступному сюжеті.
Громадська організація «Всеукраїнський союз захисників кордону батьківської землі» ініціювала засідання Комітету Верховної Ради з питань запобігання і протидії корупції. Метою було інформування депутатів про систему поборів на кордоні, створену колишнім очільником Держприкордонслужби Миколою Литвиним, яка, за даними громадської організації, працює і понині. На жаль, замість обговорення фактів кричущої корупції, перший заступник голови відомства та головний військовий прокурор більше говорили про досягнення.
Для нового керівництва прикордонного відомства питання ефективного використання державних коштів та протидії корупційним проявам є принциповим і вкрай важливим. З жовтня дві тисячі чотирнадцятого року звільнено двадцять два генерала, в тому числі шістнадцять безпосередньо в адміністрації. Крім того, до дисциплінарної відповідальності притягнуто одну тисячу двісті одинадцять військовослужбовців.
Але з двадцяти двох звільнених генералів Держприкордонслужби, за свідченням військового прокурора, до кримінальної відповідальності був притягнутий лише один – це генерал-лейтенант Олег Лантвойт, якого ще в травні за отримання хабаря в розмірі триста п'ятдесят тисяч гривень затримали органи ес бе у.
Досить складно було розслідувати це провадження. Справа зараз перебуває в суді. Процесуальний прокурор підтримує державне обвинувачення і внесено клопотання про позбавлення його всіх необхідних виплат в зв'язку з звільненням з військової служби, позбавлення військового звання.
До звітів держслужбовців депутати поставились із повагою, а тим часом голова вищезгаданої громадської організації довго і безрезультатно намагався отримати слово. Екс-прикордонник Володимир Тунік розповів, що неодноразово звертався до нинішніх керівників служби з інформацією про злочини корупційного характеру.
Господин Матиос, я, вам, э, я вас уважаю за вашу ди- э, принципиальную деятельность. Ну вот смотрите, что написала нам Військова прокуратура Західного регіону України. За відсутністю у зверненні конкретних фактів е, порушень законодавства службовими особами піднаглядних формувань Державної прикордонної служби України підстав для реєстрації кримінальних проваджень немає.
В результаті звернень накопичилось багато, а результатів мало.
Мы не услышали сейчас конкретно, э, что вот э, в отношении руководства, бывшего руководства пограничной службы будут э, приниматься какие-то меры по проверке их деятельности. Рассматривать отдельно преступление господина Литвина, вернее, преступление господина Лантвойта в отрыве от прикрытия со стороны руководства погранслужбы бывшего тоже нельзя.
Не більше, не менше. Обурені в громадській організації і тим, що генералів звільняють, але не карають. Організатори корупційних схем, а кожен пропускний пункт, за даними Туніка, здавав своєму попередньому керівництву від двохсот до трьохсот тисяч доларів на місяць, пішли на пенсію і зараз отримують сотні тисяч гривень компенсацій з державного бюджету. Микола Різник, Тетяна Рехтун, Артем Кутасов. Соціальна країна.
Від сьогодні ціни на хліб у Києві зросли на десять-дванадцять відсотків. Таку інформацію оприлюднила прес-служба підприємства «Київхліб». Дорожчають лише деякі хлібобулочні вироби. Так, нарізні батони коштуватимуть на сорок вісім копійок більше, пшеничний на вісімдесят і майже сім гривень коштуватиме український хліб. Соціальні сорти хліба не подорожчають, запевняють у «Київхлібі», оскільки їхня ціна закладена в договорі між підприємством і ка ем де а. Підвищення цін пояснюють зростанням цін на сировину та енергоносії. Українці ж подорожчання хлібу сприймають вже як звичне явище і в черговий раз готуються затягувати паски.
А що робити, як же без хліба? Звичайно,
Пекти хліб самим, чи менше його споживати, чи змиритися з тим, що це зараз дорожче. Конечно, будем меньше покупать. Что ж тут скажешь?
Ми економимо завжди. Буду, буду.
Я спортсмен і хліба не їм уже десь півроку. Можна заміщати, але реально це проблема.
Через військову агресію Росії на Сході та окупацію Криму кількість вимушених переселенців в Україні зросла до мільйона осіб. Але на мирних територіях України далеко не для всіх переселенців знайшлися житло і робота, які гарантуються законом про вимушених переселенців. Прийнятий три місяці по тому закон так і не запрацював. Ухвалений три місяці тому закон про вимушених переселенців, який передбачає надання таким громадянам безкоштовного житла на півроку, соціальних виплат і права на навчання, так і не запрацював на повну силу. Так вважає представник уповноваженого з прав людини у справах переселенців та волонтери.
Не зовсім зрозуміло, скільки триває внесення нових населених пунктів до цього переліку. Відповідно, волонтерські ініціативи і на місцях, і в Києві стикаються з абсурдною ситуацією дотепер, коли люди, які виїхали з-під обстрілу, скажімо, з Дебальцева, стикаються з відмовами їм у тому, щоб зареєструвати їх як внутрішньо переміщених осіб, просто тому, що їхнього населеного пункту не внесено до цього переліку.
Не може впоратись зі своїми обов'язками і Державна служба зайнятості. Зараз, за даними Центру допомоги переселенцям, на одне робоче місце припадає двадцять п'ять осіб. За допомогою у працевлаштуванні та перекваліфікації громадяни звертаються до волонтерів. За рік україно-російського конфлікту тільки громадській організації «Центр зайнятості вільних людей» вдалося навчити новим професіям, а потім і працевлаштувати понад тисячу переселенців.
Займались туризмом, працювали і заробляли на туристичному бізнесі. Люди, які приїжджають зі Сходу, вони часто працювали на різних виробничих підприємствах, шахтах тощо. Зрозуміло, що з такими навичками дуже складно знайти собі застосування на, на, на ринку праці в Києві, Дніпропетровську, Львові тощо.
Питання з житлом для переселенців залишається найгострішим на сьогодні. Людей розселяють туди, де є можливість перезимувати, говорить представник омбудсмена.
Якщо чесно, на сьогодні ми конкретно не відвідуємо ці міста, тому що ми тільки отримуємо інформацію, в якій області, конкретно в який заклад розташована. Але е, от конкретно сьогодні прийшла інформація, е, знаходяться міста і в гуртожитках. Е, Немало готелів запропонувало е, місця для вимушених переселенців. Е, Також е, сільські голови, сільські громади пропонують зайняті, зайняти вільні сільські будинки.
Мешканець Ялти Іван Скрипник переїхав на материк, бо не згоден з окупацією. Закінчував другий курс аграрного університету вже в анексованому Криму. Після цього перевівся в Одеський державний аграрний університет. З фактами дискримінації зіткнувся відразу ж після переїзду.
То есть после принятия закона о свободной экономической зоне крымчане были признаны нерезидентами. И когда я хотел подать на карточку на стипендию, мне отказали. И только спустя два месяца я смог, мне пришлось предоставить там договор с общежитием, справку о том, что учусь, короче, кучу документов, и только в том случае мне разрешили оформить, и то э, банк сомневался и, ну, и оформил, грубо говоря, как будто бы неофициально.
Зараз під час канікул Іван працює волонтером і не з чуток знає про проблеми переселенців. Каже, держава не виконує навіть тих крихітних зобов'язань, які офіційно взяла на себе.
Недавно я начал попадать, а не выплачивают соцвыплаты, которые обязаны выплачивать по вот этой справке вынужденных переселенцев. То есть очень часто люди обращаются, что зарегистрировались, им сделали карту, а денег они не получают. Два-три месяца. А для людей даже эти восемьсот-четыреста гривен – это спасение иногда, чтобы снять жилье или еще что-то.
Таким, як Іван, залишається чекати на поправки до закону про вимушених переселенців, які мають змусити його працювати. Рустем Бекіров, Марія Іванкевич, «Соціальна країна», Київ. З метою врятувати українське кіно в столиці зібралися експерти, медійники та представники влади. Наразі українські фільми на вітчизняних кіноекранах складають мізерну частку у три відсотки, тоді як для європейських країн нормою є третина власного продукту в прокаті. Питання виготовлення українського кіно і телепродукту постає особливо гостро у зв'язку із забороною в Україні російських пропагандистських фільмів і серіалів. Відповідний закон ще не вступив у силу, проте замінювати російський контент потрібно вже зараз. Експерти переконані, в першу чергу варто розвивати українську кіноіндустрію. Та на вітчизняні фільми і серіали потрібні чималі кошти, яких у держави немає. Над реформою галузі вже задумались і режисери, і урядовці.
Український глядач все частіше хоче бачити себе на екрані. Про це говорять режисери, про це свідчать перегляди вітчизняних фільмів у кінотеатрах. Наприклад, стрічка Олеся Саніна «Поводир» побила всі рекорди переглядів. Його вже побачили півмільйона людей.
Досвід успішних українських фільмів у прокаті, і той, хто пройшов крізь вогонь, і «Поводир», говорять про те, що на ці фільми йдуть в кінотеатр люди, які загалом раніше регулярно не відвідували е, кінотеатри. І це е, дуже хороший знак, тому що це означає розширення взагалі кінотеатрального прокату потенційно в Україні.
Глядач потребує якісного вітчизняного кіно. Експерти зауважують, що це не означає, що потрібно прибирати іноземні стрічки. Треба дати глядачеві вибір. Політику заборони фільмів країни-агресора з їхньою пропагандою експерти схвалюють. Проте постає питання альтернативи російському контенту. Тут багато залежить і від самих телеканалів.
Не всі медійники в повній мірі відчувають, що відбувається на сході України і як міняються е, смаки і запити суспільства, якщо так хочете. Перша проблема – саморегуляція. Хотів би, щоб ми поговорили тут. Друга проблема – це е, бюджети. Викинути російський серіал немає проблеми. Чим замінити?
Аби була альтернатива, треба створювати власний продукт, а це величезні кошти. Наприклад, гендиректор Національної телерадіокомпанії України скаржиться, хотів допомогти режисеру у створенні вітчизняного телесеріалу. Проте цифри виробництва для державного мовника зашкалюють.
Коли ми підрахували, одна серія виходить десь сімдесят тисяч доларів, а їх має бути сорок вісім. Я навіть в десятої частини не можу прийняти, ми щойно про бюджет казали, да? Ну, Бородянський був розчарований нами, але я вдячний йому, що він хоча б думає, що національна компанія це може.
Режисеру Олексію Шапареву пощастило більше. Його фільм замовив один із провідних українських медіахолдингів. Патріотичний телесеріал про Національну гвардію вже скоро буде на екранах. А поки режисери в пошуках приватних інвесторів, в уряді думають, де взяти додаткові кошти на українську кіно і телепродукцію.
В уряді поки що неофіційно обговорюється закон про спеціальний збір на підтримку українського кіно. Але це контроверсійне питання, бо комусь же доведеться цей збір платити, а не всі поки що готові свідомо на це йти.
Ми вводимо певну плату з прокатних посвідчень з кожної хвилини іноземного фільму, в залежності від країни-виробника. Якщо це фільм країни-агресора, то тимчасово ця плата буде досить високою. Якщо це фільм європейських країн, то ця плата буде меншою, але ці кошти мали би йти на підтримку українського кінематографу. Крім того, ми розглядаємо можливість залучення коштів від лотерей на підтримку української культури загалом і, зокрема, українського кінематографу.
Подібна система існує в Польщі. Телекомпанії, кабельні та дистриб'юторські компанії на розвиток вітчизняного кіно виділяють півтора відсотки від своїх доходів. З такою системою польське кіно вже за десять років стало конкурентноспроможним і становить третину всього контенту. Анастасія Остроушко, Христина Хоменко, «Соціальна країна».
Більше новин на сайті соцкраїна крапка ком. Я із вами не прощаюся. Побачимось.